Всім привіт! Починаю свій новий влог, і в мене <laughs> дещо трапилось з обличчям за ці останні 2 тижні. Я дуже багато була на сонці і ходила в той торговий центр, який я показувала до цього. І 3 дні тому я звернула увагу, понятно, що в мене на лбу, на лобі отака краса. Я не знаю, може видно. Ось так видно. Ось отакий кружок надутий. Я спочатку думала, що це там якийсь прищик вискочив і все. Розминала, там щось робила, якісь штучки, там мазала. А потім тільки зранку сьогодні я згадала, що дуже багато років тому я їздила перший раз за кордон, і це був Бодрум. Я не знаю, як зняти так, щоб не дуже привертало увагу. Ніяк, просто отак я буду тепер ходити. Я думала, чолку зроблю на цю сторону, буде менше видно, але дуже сильно видно, на жаль. Я їздила в Бодрум з сестрою, і там в перші 2 дні в мене отакий просто лоб був. Потім ми їздили якось на море з батьками, і в мене опухло отут, і було як у льва. Тобто, і ми тоді пили протиалергенні таблетки, я вже знала, що це може бути, але пройшло там 6 років чи 7, в мене ніколи такого не було. Я їздила на море, з чоловіком їздила на море. Тут ми вже живемо півроку. І просто коли ми тут ходили на вулицю, я завжди, ну там на басейн, я завжди вдягала кепку. А це я понакупляла ті окуляри, думаю, на що мені та кепка, якщо я окуляри не буду світити в обличчя, тобто буду так ходити. І це ходила по сонцю по 15-20 хвилин в кожну сторону. І тільки це ж сьогодні зрозуміла, що це алергія. У мене нічого від цього немає, треба тепер думати, що робити з цим. І сьогодні ще нас запросили, там близько 60 сімей, на івент для українців. Там будуть виступати українські, починаючи з співаки, гурти, ну, думаю, буде цікаво. Ну, якийсь сам захід, організатори теж щось придумають для нас показати, чи ще щось, не знаю, там поспілкуватися. І там будуть роздавати українцям такі коробочки, потім все познімаю. Ми там зараз зустрінемось з людьми, з якими давно планували зустрітися, але ніяк не було часу. Тому я там підготувала їм передати, в мене такий величезний пакет з іграшками, все, що Андрюшки вже не треба, в них маленька дитина, тому, думаю, буде приємно. З нами ще їдуть наші друзі з комплексу, але вони приїхали десь в США приблизно там рік тому, а на цей івент запрошували тільки тих, хто прям нещодавно приїхав. Але наші друзі спитали, чи можна просто прийти, нам не треба коробка, ми просто хочемо прийти, потусуватися разом, поспілкуватися, бо тут ти не часто зустрінеш українців, тому, ну, цікаво.
І я почала переписувати з організатором, і вона пішла на зустріч, каже, да. А через 3 дні вона мені не підтвердила те, що можна, ну, точніше, що точно вони йдуть, чи що, якісь такі нюанси. Я їй нагадала, вона каже, да, хай приходять, я там прізвище їхнє написала, там мама з дитиною. І вони кажуть, о, так хай приходять, ми їм ще коробку цю також дамо. Так що вони теж такі, о, ну як бонусом, то прикольно. То вони зараз прийдуть до нас і поїдемо, вам все покажу, думаю, буде цікаво. Організатори так само ще попросили, вчора прислали в обід лист про те, що там, ну, повторюємо про те, що там дата, де ми зустрічаємося, коли, що там буде на самому заході. І попросили, в кого є можливість, це просто питання ні, так ні, з собою принести якісь смаколики, там українські чи не українські, щоб кожен хтось щось приносив, і так буде величезний стіл, і вибір у всіх буде, що поїсти. Зараз покажу, що я зробила. Знайшла цікавий рецепт: шпинат з яйцем, вівсянкою і бананом в блендері і формочки, і на 15 хвилин в духовку. Така смакота. Але в мене закінчилися всі інгредієнти. Я зробила потім просто як для шарлотки тісто. І з горішки туди додавала, і просто переблендерила і зробила ще трошки інших, зараз покажу. Це Андрюшка сидить вперше за 2 тижні, він дивиться мультик. Бо я просто, Паша зараз збирається, я тільки що збиралася, і прямо ці 10 хвилин, що я хочу записати відео, бо давно нічого не знімала, треба було, щоб він просто посидів тихо, по-іншому. Ми 2 тижні класно проводимо час, да, він інколи стоїть на голові, я інколи не справляюся з ним, але все одно мені дуже цікаво з ним проводити час, що він придумує тепер сам якісь прикольні ігри, щось десь ходимо, їздимо в парки, тому дуже багато часу зараз проводимо разом, а не так, що він там по годині-дві просто його не існує, він там просто так сидить рівно. Ну, так як зараз. Сидить і дивиться йому мовчки. А зараз я почала знімати, і він там щось розмовляв, коментував, бо в нього там набір інструментів є. Тому, да, зараз покажу, що я приготувала на цей івент. Ось зараз буде фольга, я хочу закрити фольгою, у мене просто її немає, чекаю, що принесуть, попросила ось такі з шпінату. І зверху потім отак теж в слой покладу це з яблучка, горішок такі. Ну, я не майстер-шеф, тому тут поклала по шоколадним таким штучкам. Зараз покажу, як вони виглядають. Купила такий набір, ось, щоб додати, коштувало щось $2, дуже вигідно. Просто треба бачити цю щасливу дитину, яка дивиться мультик. <laughs> Цікаво, Андрюш?
Але це він не наказаний, нічого, просто вирішила трошки щось змінити. Боже, мій лоб. Да, але просто трошки щось вирішила змінити, поки це не на мінус, а нам поки це на плюс. Він не плаче, включи. Він пару разів, може, щось сказав, типу, можеш включити мультик? Я сказала, що не працює телевізор. Він каже, тоді дай телефон. Кажу, телефон теж не працює. Окей, все, просто все. Тому, ну, типу, можна йому, звісно, включати, але ви бачите, що він, о, просто валяється ковбасою тут на дивані. Ну, який ти джентльмен. Ти допомагаєш Поліні, Андрюш? <laughs> Вау, тримай, тримай. Паша намісники.
Коли ми будемо відкривати кулінарний блог?
Ми сьогодні. Я теж знімала, як я там приготувала.
Да? Все. Будемо тепер вести кулінарний блог.
Ось у такий спортзал ми приїхали. Кожного тут можна сісти, куди ти хочеш. Місця багато, і тут принесли дуже багато їжі. Це, так розумію, може... А, ну наше, да. Ось моє стоїть, Віталіна взяла. І тут зробили лимонад, чай. І можна підписувати, попросили підписувати стакани.
Про проекти підтримки, які існують в Остіні та в окрузі для адаптації новоприбулих, про те, як можна податися на бенефіти, в які організації можна звернутися, як працює наша українська спільнота.
Shake the dust off of my shades, full tank in my Chevrolet. Extra shirt and a pair of jeans, same old hat and personal things, same old guitar smells like wood, leaving while the leaving's good. Mostly drawn toward the west, but east is cool and so's the rest.
Щоб почати все спочатку, я тебе люблю, все життя і до останку. Ой, ой, там на круті, ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими.
Клас, Андрюшка. Стоїмо в черзі, будемо зараз їсти якісь смаколики, ті, що всі тут наготували. Андрюша розважається, як може. <laughs> Черга велика, зараз покажу. Ось в итоге такий набір взяла, Андрюша тільки піроженку хоче. Це як всі діти танцюють і що робить Андрій.
Зараз буде маму шукати.
Полетіли в одну сторону і в іншу.
Андрюшка, танцюй! Чого?
Походу, є страховка стоматолога.
Це палички з азотом. Так, ми тікаємо. Я таке не буду їсти. Тут на вулиці зробили такий івент для дітей. Андрюша не захотів тут гратися, тому ми тільки з нашими друзями.
Ні, по одній. Отак. Батьки хочуть спробувати?
Ні, дякую.
Маша, от що ти вже біля стола стоїш?
Захід вже закінчився, їдемо додому і покажу, що давали на вихід. Захід, і там дали ще буклетик заповнити з інформацією про твої потреби. Можливо, меблі якісь в них є, то ми заповнили. Щодо меблів, ми би взяли, дійсно, у вас немає ліжка в нас досі, <laughs> карказу під ліжко, і ще одну кімнату нам треба ліжко, тумбочка, лампа, ну повністю заставити пів квартири, там це одна окрема кімната, і це ми будемо робити через тиждень, тому Да, чи подзвонять, чи не подзвонять, не знаю, але якщо подзвонять, то круто, поїдемо, все заберемо. І, ну, те, що нам буде треба. І запомнила щодо садочка, що вони допомагають так само, можливо, з влаштуванням дитини в садок до 4 років, до 4 років. І дуже сподіваюся, що вийде кудись його віддати. І так провели ми цю суботу півдня. Дякую всім, хто додивився цей влог до кінця. І побачимося у наступному. Всім пока!
Всім пока!
Клас!
Вона
Пливе рибка до тебе?
пливе. Вона її. Ще нема води.
Її нема.
Вдруг
Андрій, тримай.